І у, у, у індусів дуже розвинена атомна енергетика, то у них плани, якщо не помиляюсь, найбільше у світі побудувати атомних блоків. Вони навіть у бюджет наступного року заклали питання щодо залучення приватного капіталу, приватних підприємств до розбудови атомної енергетики. Вони під-, пропонують схеми всіякі, ну, входження, як, ну, продажі, наприклад, виробленої продукції. Але вони займаються цим на, на вищому державному рівні, тому що Індія одна з самих розвиваючих економік світу, але ну, всі, всі нормальні країни, якщо б сядуть, сядуть подумати, то вони пон-, розуміють, що без приватного капіталу чи десь зненацька знаходження якихось мільярдів з-, зі сторони для держави ніякої атомної енергетики не буде. Навіть у Польщі, якщо подивитися, їх плани будівництва трьох блоків ай пі тисяча, вони вийшли тільки на будівництво першого блоку, і те у них було прийнято поправки до бюджету наступного року і наступних років, під, де вони виділяють, якщо не помиляюсь, десь близько двох мільярдів євро на будівництво. Ну, саме держава виділяє свої бюджетні кошти. Чи може Україна під час відбудови вкладати такі плани, якісь кошти бюджету? Ну, я вважаю, що це, ну, мало що нереалістично, недоцільно.